Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо з вами ось таке патріотичне сердечко з колосками пшениці, що являються символом України. Трошки вище серединки аркушу почнемо малювати сердечко, малюємо ось звідси його ліву частину. Ось ця верхня і нижня частина мають бути на одній лінії. І так само намагаємось намалювати праву частину сердечка. А з правої сторони, якщо залишилось місце, давайте домалюємо колоски пшениці. Ось така дужка. І від неї з кожної сторони малюємо наче такі крапельки. Вони знаходяться одна навпроти іншої, і чим ближче до кінця колоска, вони будуть зменшуватись за розміром. Колоски пшениці – це древній символ нашої країни, що символізує життя, достаток та здоров'я. Ось так намалювали один колосок, поруч можемо намалювати ще один. А ви можете залишити лише один або намалювати другий в іншому місці. Це ваш малюнок і малюйте так, як вам подобається. Я вирішила намалювати ще третій, він буде трошки менший за ці два. Якщо намалювали, будемо розмальовувати. Серце буде синьо-жовте, як прапор України, тому візьмемо синій колір і посерединки сердечка ним зробимо горизонтальну лінію, щоб відокремити верхню частину від нижньої. В мене вона трошки не вийшла, я її підправлю. І верхню частину розмалюю синім кольором. Залишилась нижня частина, яка буде жовтою.
І колоски пшениці будуть теж жовтим. У пшениці між зернами є ще такі тоненькі відросточки, які називаються остюк. Зараз ми їх ось такими штрихами помітимо. А над сердечком напишемо «Україна єдина». Слово «Україна» я буду писати синім, а «єдина» жовтим. І ось так просто наш малюнок готовий. Підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. І дякую, що малювали зі мною!